Вчора сцена міського палацу культури перетворилась на яскравий світ магії та українських традицій. Вистава «Конотопська відьма», яку представив сучасний український театр, подарувала глядачам незабутні емоції та справжнє театральне диво. На виставу зібралась велика кількість кременчужан, охочих доторкнутись до української класики в сучасному виконанні.
Очікування цікаво подивитись. Давно не були, тому вирішили. Сподіваємось, що дуже сподобається. Треба ж якось хоч трошки десь в чомусь шукати якусь розрядку.
Ми перший раз, нам цікаво, хочемо подивитися. Іноді нужно відвести душу і трошки відволіктися від таких подій, які у нас в країні відбуваються.
Прийшов на виставу, сподіваюсь, що це згідно оригіналу, що це буде щось інше, і я відпочину душею і морально.
Ця постановка, заснована на класичному творі Григорія Квітки Основ'яненка, стала унікальним поєднанням традиційних народних мотивів із сучасним поглядом на українську культуру. Режисер Дмитро Рачковський вдало поєднав колорит старовини з живими сценами, що відобразило дух і характер українців.
Звичайно, що ні.
Яка ти гарна! Шкода, що ти лише сон, а то би я одружився з тобою. Ти хочеш бути моєю дружиною?
Ні. Не хочу.
Такі вистави дозволяють українцям глибше пізнавати власну культуру, зберігаючи традиції та водночас розвивати їх у нових формах. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.